В Україні релігія відіграє дуже важливу роль. Згідно взагалі там останніми соціологічними опитуваннями, 75% людей називають себе релігійними. Тут же є інше питання. І я проводив таке дослідження сам для себе літом, ну не літом, коли був Великодень, весною, здається. І я натрапив на цікаві висновки. Є різниця, коли ми практикуємо релігію, тобто є, наприклад, там, християнство чи будь-яка інша релігія, номінальне практикуюче. Практикуюча – це та, яка відвідує там богослуження частіше, ніж раз в рік, якісь таїнства здійснює і так далі. А номінальне – це як в тому анекдоті, що за церковь, коли не приду, все Христос воскрес, да Христос воскрес. <laughs> Тобто людина раз в рік ходить до церкви, там, коли не прийду, вони всі з тими яйцями, свічками, тим всім, не зрозуміло, що вони там в тій церкві роблять. І це є теж християнство. Одне, звісно, номінальне, друге практикуюче. І от я побачив, що дуже багато молодих людей, нас, наприклад, були біля УКУ, на цій площі, біля центру Шептицького, і я вирішив в день Великодня зайти в Інстаграм, ввести хештег там «Христос Воскрес», не знаю, зі святами, що-небудь, і додав локацію. І я побачив, що молоді люди роблять багато знимок і ставлять, вітаються один до одного, Христос Воскрес і так далі. Там панянка молода в прекрасному одязі, найкращому, який в неї є, молодий чоловік, там вибритий, все як має бути, теж біля неї не відстає, і вони ставлять селфі, роблять з кошечком і пишуть «Христос Воскрес». Чи вони знають якби сенс того Воскресіння, не знаю, але важливо, що вони ототожнюють себе, про що ви кажете, культурно з цим святом. І от якраз поряд з тим, що треба розуміти якби сенс того свята, є ще ось ця культурна оболонка. І тому для українців воно і так важливо, бо ми розуміємо, що це сімейне свято. Навіть люди, які, я так завжди кіпкую, є багато людей, які кажуть, я не віруючий, то я би взагалі цим людям заборонив мати вихідний в канун Різдва. Як ви не віруєте, йдіть на роботу, правильно? Це для тих, хто святкує, для тих, хто розуміє сенс. Це, звісно, жарт такий, але я бачу от якраз на великі свята, що люди, молодь ставить хештег, вони не встидаються цього.
Це те, що нас об'єднує, це те, що робить нас сильнішими, в принципі.
Але, можливо, я покажу свій досвід, але я не сприймаю це як даність, я сприймаю це як щось таке доволі несподіване. Ну, радше не несподіване, але щось приємне здивування.